Містечко Городок розташоване за тридцять кілометрів від Сатанова. Можна сказати, що в цього містечка подвійне життя – звичне на землі та під землею.
Від кожного будинку у городку вело підземелля до захисної фортеці, яка знаходилась ось на цій горі.
За будь-якої небезпеки місцеві жителі непомітно підземеллям діставалися фортеці і рятувались від ворогів. Нині ж підземні ходи збереглися лише під кількома будівлями. Одна з них – Інститут богословських наук. Спочатку спускаємось у підвал, звідти переходимо до основного підземелля городка.
Дивіться, яке павутиння, як у фільмі жахів.
Довгий коридор і кілька кімнат. Раніше це була лікарня, зараз приміщення використовують як звичайний погріб.
Тут у нас закрутки, помідори, огірки, салати різні. Смалець теж часом буває, люди нам дають ось український справжній смалець, що можна на хліб його мастити.
Для когось склад, а для когось пригоди.
Ходила така легенда, що колись закопали там в підземеллі горщик з золотими монетами.
Шукати скарби колись було улюбленим заняттям місцевих хлопчаків.
Ми пройшли метрів тридцять, важко дихати було, був такий намул, було дуже страшно. Ми були з факелами, ну ледь-ледь вийшли звідти.
Нині майже всі підземелля аварійні, тому через подвійне життя городка у місті час від часу стаються неприємності.
Зараз ми на центральній площі міста. Бачите, ось це заглиблення, нерівність. Виявляється, кілька років тому вулиця провалилася під землю. І така біда щороку стається у городку. Під землю йдуть автомобілі і навіть будинки.
Страус Федір Михайлович та мотоцикл, який підкорює стіни. Дивіться просто зараз. Андрій Микитович – місцева легенда.
Ну, то я вже як пенсіонер, але покою не маю. Я люблю желізо.
Чоловік майстер на всі руки, днює і ночує у своєму гаражі. Його головне творіння – ось цей диво-мотоцикл.
Він перший в мірі гусеничний мотоцикл.
Замість звичайних круглих коліс – гусеничні, як, скажімо, у трактора або снігохода. Андрій Микитович каже, місцеві щоразу дивуються, коли зустрічають цей апарат на вулиці.
Всі машини поставали, не поняв, не пойму, на чому я їду.
На своєму мотоциклі Андрій Микитович навіть примудрився виїхати на Говерлу. І якби не сила тяжіння, запевняє чоловік, такою машиною можна було б запросто ганяти навіть по стінам.
От я ним під'їжджаю до стіни, да, і він переднім хапається за стіну і сується, сується, сується. Ну, звісно, падаєш. Ну, він свободно на е, стіну рівно лізе.
Крім мотоцикла всюдихода, Андрій Микитович пишається ще й своїми екзотичними домашніми улюбленцями – страусом зі складним характером Федором Миколайовичем
А що він робить?
А це він так привітствує.
і його вірною подругою Машею.
Вона така безобідна, вона дуже хороша.
А їх погладити можна чи ні?
Машу, пожалуйста.
Маша, о Боже, я вперше гладжу страуса.
На згадку про нашу зустріч Андрій Микитович подарував мені страусине яйце.
Якщо вжарити, то закуска добра.
Воно таке важке.
Півтора кіло.
А недалеко від городка улюблене місце відпочинку місцевих жителів – Купинський водоспад. Аби його дістатися, потрібно проїхатись мостом, якому вже близько п'яти сотень років.
Висота цього водоспаду усього метрів п'ять. Не Ніагарський, звісно, але найбільший водоспад на усій Хмельниччині.
Подорож Поділлям стала для мене приємним сюрпризом. Тут я спробувала найсмачнішу рибу. Кілька днів насолоджувалась осіннім теплом у найбільшому заповіднику України – Товтрах. І вперше за півроку замість шуму великого міста слухала вітер. А тепер час подарунку.
Правильно відповідайте на питання з мого путівника та отримуйте у подарунок ось таку ляльку-мотанку.